Ford Focus дві тисячі сімнадцятий рік, машинка на автоматі в чорному кольорі, в седані. Машинка затонована. Легкосплавні диски, камера заднього виду. Ось так вона по кузову виглядає. Залітаємо в салончик. Стан пасажирського, стан водійського. Автоматик, підігрів руля, круїз-контроль, клімат-контроль. Все в машинці працює. Пробіг у автомобіля сто п'ятдесят шість тисяч. Присутня камера заднього виду. Моторчик працює дуже рівно. Стан руля під чехлом. Двохлітровий бензиновий мотор, не митий, ніде нічого. дві тисячі сімнадцятий рік на автоматі, двохлітровий мотор, ціна сім тисяч дев'ятсот. Зацікавила? Приїжджай. До речі, хто хоче авто в лізинг, компанія Хапай Авто, бистрі прорахунки, все зробимо. У нас, як завжди, для вас багато автомобілів. Підписуйся на канал, зробимо вам любе авто. Чекаємо.